Цього року виконком Аджамської сільської ради започатковує нову традицію – премію «Обдарованість року». Для нагородження запрошуємо на сцену голову Аджамської сільської ради Тетяну Анатоліївну Зайченко.
Доброго дня всім присутнім! Слава Україні! Сьогодні особливий день, випускний бал. Хочу привітати в першу чергу випускників з таким святом, важливим святом у вашому житті. Цього, цього року Аджамська сільська рада започатковує нову традицію. Хотілося б ще відмічати найкращих наших дітей, які проявили себе не тільки в громадсь-, з громадської позиції, а своїми талантами, своїми досягненнями. І наша громада повинна знати їх і пишатися такими нашими дітьми. Тож сьогодні дозвольте мені від усієї громади запросити на цю сцену випускницю дві тисячі шістнадцятого року Поляк Юлію Володимирівну. Переможець другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту учнівських робіт в Малій академії наук України. В номінації «Літературна творчість» зайняла перше місце. Брала неодноразову участь. Юля пише новели про героїв Другої світової війни, про героїв сьогодення, учасників АТО, а також про мир та любов. Тож дозвольте сьогодні, Юлічка, ми тебе кохаємо. Грамота почесна. Почесна грамота. Аджамська сільська рада нагороджує Поляк Юлію Володимирівну, випускницю дві тисячі шістнадцятого року в номінації «Обдарованість року». Бажаємо залишатися лідером в тій області, де у тебе все виходить, не втомлюючись осягати нове, долаючи небачені труднощі і перешкоди. Щиро бажаємо благополуччя і нових звершень. А на початок від Аджамської громади сьогодні також тобі премія в розмірі тисяча гривень. А це буде на наступний рік також стимулом до наступних випускників. Працюйте, діти, ви наше майбутнє, і для розбудови нашої громади нам потрібні такі, такі фахівці в ваших областях, які ви, які ви прагнете досягти. Шановні випускники, бажаю досягти вам задуманого. Навчайтеся, здобувайте нові знання, професії та повертайтеся в рідні село, в рідні села.
Повертайтесь до рідного краю, працювати на розвиток нашої території, благополуччя наших осель. Давайте разом працювати на перспективу, щоб наша громада стала найкращою. Нам вже сьогодні потрібні такі фахівці, як юристи, лікарі, педагоги, агрономи, механізатори. Хай все задумане у вас здійсниться. Успіхів вам, дорогі наші випускники, щасливої дороги!